Колись зреагували на то, а зараз не.
Так.
Ну, може того кашки та й не треба. А тут кашки є. Давайте більше, може, тако на парасолі. Ото капарство трохи, що зробимо, нема де дітися.
Кажіть.
О, я вже ремонтую 12 років парасолі. О, але таке діло, що немає приміщення маленьке, не встигаю ремонтувати і нема де дітися з тими парасолями. Може би мені помогли міській раді з приміщення.
Тут якась будова ведеться, так?
Так, тут буде будівництво, кажуть, що має бути будівництво. І, напевно, то приміщення треба буде забирати кіоск. О, таке і не буде де дітися з тим. А приміщення невелике, хоча б 15 квадратних метрів.
Угу. Тобто ж ви готові його орендувати, а потім.
Так, орендувати чи якусь оренду з часом з викупом може.